Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері gta п'ять Second Life Roleplay. Нарешті прийшов час, коли ми можемо забрати вже перші подарунки із BATLE PASS. Тому затягувати не буду. Бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайок під цим роликом. Також не забувайте вводити ПРОМОКОД LASUN для того, щоб отримати приємні бонуси вже на старті гри. Ну що ж, ось він наш BATLE PASS. На сьогоднішній день я вже маю п'ятдесят другий рівень і почнемо забирати самі цінні подарунки, які є в цих рівнях. На першому рівні нас зустрічає одразу кейс SUMMER, забираємо його. Також буду забирати досвід та гроші, але коментувати цього не буду. Восьмий та десятий рівень також нас зустрічає ще двома кейсами SUMMER. Ну і з одинадцятого рівня стартують уже перші речі. На одинадцятому рівні є ось така масочка, та на п'ятнадцятому будуть якісь кросівочки. Який колір нам випаде маски? Такий бірюзовий випав. Добре, давайте крутнемо кросівки, які ж випадуть все-таки кросівочки, цікаво. На картинці вони начебто виглядають непогано. Зараз подивимось, як вони будуть виглядати на нашому персонажі. О, слухайте, випали такі золотисті, прикольні. Давайте глянемо, як вони будуть виглядати. Одразу приміряв масочку і, чесно кажучи, ну таке щось. Маска якось не дуже має прикольний якийсь вигляд, незрозуміло взагалі, що це таке. Ну а кросівки мають доволі солідний такий вигляд, я вам хочу сказати. Особисто на мій смак мені, наприклад, подобається. Можете залишити свої враження з приводу цієї масочки та цих кросівок в коментарях. На шістнадцятому рівні знову кейс SUMMER та на дев'ятнадцятому кейс Silver. А от на вісімнадцятому рівні є якась сорочка. Давайте подивимося ж, який стиль нам випаде. Так довго воно крутить щось. Може щось прикольне випаде. Там біленька, ота мені дуже так на картинці вона виглядає симпатично. Блін, випала якась фіолетова. Давайте на неї поглянемо. Ось такий має вигляд ця сорочка, вона така безрукавочка з чорною майкою. Ну, навіть не знаю. Напевно, я її виставлю на продаж на торговому майданчику сервера. Ідемо далі, і вже на двадцять третьому рівні на нас також чекає кейс SUMMER та якісь шорти на двадцять п'ятому. До речі, ми, здається, коли робили огляд на цей BATLE PASS, я казав про ці шорти, що вони мені навіть по картинці не дуже подобаються. Ну і випали такий якийсь пісочний стиль. Давайте зараз їх приміряємо та поглянемо, як вони будуть виглядати на нашому персонажі. Ой, слухайте. А я так розумію, що ось ці довгі білі носки, вони входять в дизайн цих шортів, на них є якийсь візеруночок, тут малюночок.
Незрозуміло, але на мій смак, ну мені зовсім не подобається. двадцять сьомий та тридцятий рівень нас зустрічає якимись анімаціями. На двадцять сьомому перезавантаження, а на тридцятому зоряне сяйво. Зараз поглянемо на ці анімки. Та на двадцять восьмому рівні це, здається, в нас окуляри. Стиль буде обрано випадковим шляхом. Давайте покрутимо і заодно їх надягнемо. І з анімками одразу подивимось на них. Випали ось такі сріблясті окуляри. Добре, давайте їх приміряємо, поглянемо, як вони будуть виглядати на персонажі. А, та тут не видно. Добре, давайте приближу трошки. М-м, слухайте, ну вони начебто якісь жіночі чи що. Блін, що це за таке, не знаю, блін, друзі. Добре, закидаю їх сюди в інвентар, потім буду там з ними розбиратися. І давайте поглянемо на анімки. Перша анімка — це в нас перевантаження. Так, і що? Ага. <laughs> Слухайте, ну, прикольно, наче. Такий, наче як якийсь танець робота чи що. Ага, і все, вона починається заново. Добре, давайте подивимось на зоряне сяйво. Зоряне сяйво у нас... Ага, він тут ніжками так тупцяє, витанцьовує чисто ногами. А, ага, і крутиться. А, і все, це вона почалася вже спочатку. Слухайте, ну, такі анімки, це десь там на тусовочках їх застосовувати буде навіть і прикольно. Добре, йдемо далі. На тридцять другому рівні ще один кейс. На тридцять четвертому кейс бронза. Так, заберу гроші, досвід. І тут якась сумочка. Давайте подивимось, які тут є дизайни цієї сумочки взагалі. Багато таких дизайнів. Це, здається, сумка Dior. А, слухайте, ну випала, типу, як стандартна, яка була сама перша. Давайте на неї подивимось. Це навіть не сумка, а бананка. Так, угу. Ну вона така спереду ось тут кріпиться, ззаду текстурки вже лягли під кофточку. Коротше, не знаю, друзі, щось якась незрозуміла мені фірма. Ну, чесно кажучи, на мій смак, начебто так прикольно, якось неоднозначно воно виглядає. Бананка та й бананка. І на тридцять восьмому рівні на нас чекає ще один рюкзак, якийсь прикольний дизайн. Тут е, давайте подивимось, якого кольору він нам випаде. Це, здається, стандартний чи ні? Давайте поглянемо на нього. Це вже рюкзачок у нас, не бананка.
М, слухайте, ну такий автомат тут стирчить, гранатка. І це типу як фляга з водичкою чи що? Ну, слухайте, чесно кажучи, такий прикольний рюкзачок, мені навіть і подобається. сорок третій та сорок четвертий рівні дарують нам іще два кейси SUMMER. І на сорок п'ятому анімація запаморочливий. Давайте на неї поглянемо. Так, вмикаємо. Ох йо, що він витворяє? Це якийсь нижній брейк уже пішов. Слухайте, ну прикольно. Знову ж таки, десь повипендрюватись на якихось тусовочках буде навіть і прикольно. Дійшли ми до сорок восьмого рівня, і тут на нас чекає якась жилеточка з вогнями. Давайте поглянемо, який дизайн нам випаде сьогодні. Знову щось так довго прям крутить. От біла і чорна начебто виглядають доволі так прикольно. Ага, випала сіра з жовтим полум'ям. Добре, давайте на п'ятдесятому крутнемо ще тут кросівочки одні. Подивимось, це, здається, фірми Vans. Ну, щось схоже, принаймні, по картинці. Не знаю, які вони насправді. Зараз подивимось. Ага, випали червоні. Добре. Жилеточка, друзі, виглядає ось таким чином. І давайте зараз ще приміряємо кросівочки, також подивимось. Ох йо, а чого вони такі височенні? Ха-ха. Блін, чесно кажучи, наче виглядає прикольно, але мені не подобається те, що вони червоного кольору. А жилетка мені подобається, я напевно, що її залишу собі в інвентарі. І на п'ятдесятому рівні забираємо бі ем дабл ю ай ікс. Ми її просто забираємо, вона відправляється до нас в гараж. Так як я і казав раніше, то, друзі, мені ця тачка не подобається, і я її буду виставляти одразу на продаж. Тому, якщо вам буде цікавий на неї огляд, напишіть, будь ласка, коментарі під цим відео, щоб я зробив на неї огляд. І не вистачає мені сто лайфпоінтів до п'ятдесят третього рівня для того, щоб, е, ще один літній кейс. Тому я зараз швидесенько виконую завданнячко, заберу цей кейс, і ми з вами відправимося відкривати ці всі кейси. Ну що ж, друзі, швидесенько виконав одне завданнячко, отримав свої сто лайфпоінтів і забрав ще один літній кейс за п'ятдесят третій рівень. Приїхав до себе додому в свій гаражик, як ви бачите. Ось тут стоїть оця бі ем дабл ю ай ікс, може хтось її ще просто не бачив. Тому, друзі, хочете огляд на цю тачку, обов'язково напишіть мені коментарі, хоча б там, не знаю, декілька ком-, коментів, і зробимо на неї повноцінний огляд. Ну а приїхали ми сюди, власне, для того, щоб відкрити кейс SUMMER дві тисячі двадцять п'ять. За п'ятдесят три рівні BATLE PASS отримали ми цих кейсів дев'ять штучок, тому пропоную їх починати відкривати.
Дуже сильно мені хочеться ось ці три автомобілі. От прям всі три. Буде прям дуже круто, якщо вони мені випадуть. І давайте почнемо. Один безкоштовний, без швидкого відкривання. Прокруточка пішла. Що ж нам випаде? А випаде нам, звісно ж, голдова віпка, яка мені прям ну дуже сильно потрібна. <laughs> Так, давайте, напевно, два швидким крутимо. Так, три тисячі п'ятсот досвіду і якась ексклюзивна сорочка. Подивимося на неї пізніше. Давайте два і без швидкого відкривання, щоб була така трошечки інтрига. Знову випадає нам двісті тисяч і знову якась ковтинка. А, тут була сорочка, а це ковтина. Блін, речей буде ексклюзивних у мене, прям не буду знати, куди їх дівати. Добре, давайте один без швидкого. Крутимо. Будь ласка, давай якусь тачку. Знову випадають гроші. чотириста тисяч. Добре, активувати буду пізніше. І ще один без швидкого. Прокруточка. Ламба. Ай, ні, знову випали гроші. Блін, чого мені так не везе? двісті тисяч. Залишається у нас два кейси, друзі. Ну і я думаю, що ми їх будемо відкривати також без швидкого та по одному. Все ж таки в мене надія ще є на те, що випаде, звісно, досвід. Дуже мені хотілося сто досвіду отримати. І останній на сьогодні кейс Summer дві тисячі двадцять п'ять, з якого мені, звісно ж, не випаде ні одна тачка. Звісно, мені випадає сто п'ятдесят лайфкоїнів. Пара-пара-пам. Пам. Ну, а з приводу того, друзі, чого я так агрюсь на віпки, просто подивіться на мій інвентар в бонусах. Блін, це якась жесть, <laughs> просто одні віпки. Добре, гроші та досвід і лайфкоїни я вже забрав. Давайте заберемо сорочку. Блін, забирайся. І заберемо кофту та зараз на них подивимося. Перше, що вирішив приміряти, це кофту і щось, друзі, ну я прям... Може, я щось не розумію, але я справді не розумію, в чому її ексклюзивність і, ну, типу, як звичайна кофта з магазину, навіть не знаю. Можна було б щось сюди реально ексклюзивне засунути. Ну, а сорочка виглядає ось таким чином, і я навіть не знаю. Одне краще іншого, чесно, можна було б речі сюди напихати якісь, ну, більш ексклюзивні. В будь-якому випадку відправлю всі ці речі на торговий майданчик і, можливо, вдасться примножити хоча б свій бюджет завдяки цим речам. Нічого нам сьогодні, на жаль, з кейсу не випало, але засмучуватись не будемо, тому що попереду в нас ще як мінімум сорок сім рівнів до сотого, де ми будемо забирати ще дві ексклюзивні тачки. І до сотого рівня ще тут будуть ці кейсики.
Ну а взагалі у мене в планах в цьому Battle Pass дійти до сто п'ятдесятого рівня. Принаймні я прикладу максимум зусиль для того, щоб це зробити. І можливо навіть дійти далі для того, щоб відкрити хоча б парочку кейсів Хуайри. Ну а на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Дякую вам, якщо ви подивилися його повністю та підтримали мене вашою вподобайкою або підпискою, якщо були ще не підписані. З вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!